Дивимося під ніжки, будемо дуже-дуже уважні.
Молодша група садочку «Волошка» спускається на інспекцію до сховища. Воно розраховано на 25 дітей. Два останні місяці тривоги вони пересиджували в іншому місці зі старшими групами. Бо тут був ремонт, розказує їхня вихователька Лариса Сідельова.
Світло, воно наскільки вище підняте стало у відчуттях.
Найбільша перевага цього сховку, каже вихователька, те, що вхід до нього розташований усередині садочку.
Зручно, ми швидко можемо сюди дістатися, тому що в приміщенні садочку безпосередньо дітки в нас маленькі, ще молодша група, тому це дуже зручно, що ми можемо швидко відреагувати на тривогу і бути вже на місці.
Яким це приміщення було до ремонту, показує завідувачка Людмила Сільвашко. Каже, до повномасштабної це був звичайний підвал. Після вторгнення сюди під час тривог спускали найменших вихованців.
Пощастило, до нас водила мама, це внутрішньо переміщена особа, вони водили до нас свою дитинку. І коли я проводила мамі екскурсію стосовно того, яке в нас приміщення укриття, запитала, чи не цікавились ми в благодійних фондів. І ми звернулися з листом проханням, описали свою ситуацію, описали про дошкільний заклад, чому нам потрібен ремонт, надали всі фото, відео підтвердження. І дуже приємно, що вони звернули на нас увагу, приїхали до нас, подивилися і все-таки сказали, що зможуть нам допомогти.
Звернулися до благодійного фонду «Янголи свободи», фонд «Чернігівський», розказує його керівниця Ірина Семенчук.
Черкаси – це наш перший проект поза Черніговом.
Сьогодні Ірина Семенчук приїхала на відкриття оновленого сховку, розказує, оскільки став його ремонт.
Сам ремонт нам обійшовся в 206 тисяч гривень. А ще стільчики ми закупили нові, вони в 11 тисяч 200, і столики 11 тисяч 520. У нас немає там великого фінансування, одного великого донора, чи декілька донорів, чи бізнесів, чи що. То це все робиться руками волонтерів на благодійних заходах, коли роблять ось таких янголів свободи, ну, як називається наш фонд, лялька-мотанка, така спрощений варіант, да? І на фестивалях і толоках цих янголів пропонують за донат.
У Черкасах 53 садочки і укриття в них в різному стані, розказує директор міського департаменту освіти і гуманітарної політики Богдан Білов.
Не всі ці будівлі мали навіть підвальні приміщення. В зв'язку з цим, як підвальні приміщення використовуються зараз як укриття, переобладнані і овочесховища, і підвальні приміщення. В тих садочках, де не було ані того, ані того, доводилося створювати нове підвальне приміщення, тобто вибирати ґрунт під садочком, робити такий повноцінний підвал і таким чином виходити із ситуації.
За словами Богдана Білова, ремонти в укриттях проводять систематично, розповідає, скільки передбачили цьогоріч.
Це орієнтовно десь в межах 10-15 мільйонів. І, відповідно, також це не тільки капітальні видатки, а є і поточні видатки, тому здійснюються там і певні Роботи і аварійні також, тому оскільки це підвальне приміщення і певні придбання здійснюються, меблів і обладнання. Тому, звичайно, міський бюджет передбачає на це кошти, але знову ж повторюся, що охопити одразу всі заклади і зробити там одномоментно всі необхідні дії неможливо.
Тому, каже посадовець, вдячні доброчинникам, які підставляють плече. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.